Що то?
Це що?
Це учнівський.
Де тут?
То взагалі-то школа.
Ні-ні-ні, там обласний бюджет. Знаєш, яка область і місто?
Ліцей це що? Ліцей це що?
Не кричіть взагалі на нас.
Ну, гроші сюди. То обласний ліцей, гроші сюди. Все, я повторяти 10 разів не буду.
У нас діти возяться безкоштовно.
А середня школа безплатна. Гроші.
Так ми теж середня школа.
То обласний ліцей з десятки здачі. Все. Акції все кончили, давайте.
Акції всі.
Бистренько гроші сюди.
Та не кричіть, зараз вам дамо.
Ну.
Уточніть у міській раді, діти, тому що великі кошти виділені на безкоштовне перевезення дітей.
Виділили на міську школу, а не обласні заклади.
Ще діти є діти.
Ну. Гроші сюди.
Говоріть культурніше.
Все. Чому? Бо я об'яснив, бо то міський навчальний.
Бо ви шофери.
Ви нам не об'яснили ще нічого.
І що? Та ви не даєте об'яснити.
Та ви кричите.
Ну.
Ніхто не глухий.
Ну.
Ну.
Скільки рочків здачі? Там зайчики ззаді як там? Іти до вас там це що?
Коли розділили виділені кошти, то в день 300 автобусів має возити.
На міські навчальні заклади.
Немає значення, бо
У нас пишеться Ужгородська.
немає значення.
А то обласна контора.
Загальноосвітня спеціалізована.
А мені сказали обласні сюди гроші. Все. Все.
Лише вам, мабуть, сказали.
Виділені такі кошти великі, що навіть стільки не перевозиться дітей в день, скільки виділено коштів.
Всім. Просто тут. Кому виділено? По Андреєву на карман?
Яке має значення? Ви вимагаєте з нього.
Ну. Да. А я вимагаю з людей гроші сюди.
Виділено на перевізників. Виділено на перевізників. А чи Андрію бере, це вже проблема перевізника.
Ну.
Тому то й біда, що ніхто не хоче контролювати Андрієва і прочих.
Тебе номер сфоткати.
Область і город є різниця. Коли обласна рада переведе за них гроші, тоді будуть возити задар. Ще запитання є?
Ну, бляха.
Чого в інших маршрутках не просять гроші?
Бо там тупі шофера. Не знають що.
Ви розумні.
Да.
Дівчата, записуєте номер маршрутки, записуєте собі адресу.
Записуйте хоч що, 101 кабінет, міську раду.
Вже такий був розумний.
Да.
Мало.
Начальник уже сидить у тюрмі, сам тот, тепер сам це сам лише на взятках.
Та де сидить, випустили його під заставу.
Ну. Ну. Ідіть усі нараз туди і кажіть, чому обласні навчальні заклади мають платити за звільнення.
Та не ми.
Чому вам скажуть, коли гроші переведуть?
Добре, уже один такий шофер був. Це діти мають ходити, правильно?
Добрі. Я вже 15 років тут, і завтра мене видите, і післязавтра тут видите мене.
Та ні, ми вас не желаємо бачити.
Ну. Мені все одно. У мене була команда обласні сюди. Все.
Хорошо.